Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я продовжую огляди новобудов у Львові. І сьогодні я знаходжусь на території ЖК Avalon Flex. Тож будемо дивитися на цей комплекс. Якщо вам цікаво, то тисніть лайк, вмощуйтесь зручненько і поїхали. По-перше, хочу сказати, що з компанією Avalon я вже знайомий, і минулого разу, коли я був у Львові, я знімав огляд на один з комплексів, я навіть там знімав квартиру, ночував. Тож, якщо вам цікаво, то можете подивитися той огляд на каналі. Взагалі, це доволі великий популярний забудовник, і у Львові у них дуже багато комплексів. Avalon Flex. Чим він цікавий? Ну, по-перше, тут всього 4 будинки, поверховість 9-10 поверхів, територія відкрита, якість будівництва, як і всюди зараз фактично у Львові, монолітно-каркасні будинки, керамоблок стіни, утеплення мінеральна вата, ну і фасади ви самі бачите, теж пристойні. Ось такий, в принципі, зараз рівень у Львові, і це, я вам хочу сказати, не бізнес-клас, а комфорт. Чи є тут підземний паркінг, я не знаю, здається, немає. Це Шевченківський район Львова, і тут є дві особливості, як мінімум, які я помітив, поки я йшов до цього комплексу. По-перше, це великий торгівельно-розважальний центр, ви його бачите зараз перед собою, і це його задня частина, не найпривабливіша, скажімо так, тут всякі комунікації, труби, вентиляції, ну і виглядає воно так собі. Тож, з одного боку класно, що є ТРЦ поряд, з іншого боку, лише його задня частина. По-друге, також тут по сусідству розташований міський цвинтар. Як сам забудовник описує своє творіння, Avalon Flex буде виділятись на тлі навколишніх будівель своєю мінімалістичною архітектурою. Симетрія, прості форми та стримана палітра оформлення фасадів. У кожному будинку будуть відкриті тераси зі скляними огородженнями, які надають фасадам комплексу відчуття легкості, а терасам просторності. Бонус південної частини фасадів Avalon Flex – це вид на штучне озеро на дворі, де також буде зона відпочинку для майбутніх мешканців. Цікаво, чи тут буде штучне озеро. А, і я, до речі, ще згадав про одну особливість. В цьому районі, от конкретно на цих вулицях, конкретно зараз пахне якимось болотом. І я не знаю, чи тут якісь очисні станції, чи щось з каналізацією, але ось такий якийсь неприємний запах в повітрі. Тож, якщо ви місцеві і знаєте, що воно тут смердить, напишіть в коментарях, будь ласка. Як я і сказав, територія комплексу відкрита, і це дуже класно. У Львові взагалі дуже важко знайти закритий комплекс. Є, звичайно, але серед новобудов все ж таки більшість відкриті, і це круто. Фасади, як і описано, в принципі, правильно, мінімалістичні такі. Мені подобається їх дизайн, мені подобаються кольори.
І так, скляні балкони виглядають круто, єдине, що знову ж таки не дуже практично, на мій погляд. Але ось мені в коментарях написали, що ні, насправді нічого страшного немає. Люди, які жили з подібними балконами, що не так, то вже вони і брудняться. Ну, а якщо їх там підтримувати ще керхерами всякими мити, то взагалі не проблема. Ну, не знаю, ви самі можете посудити, як часто ви миєте вікна і як сильно вони у вас брудняться. Двір зроблений без заїзду автомобілів, і це дуже круто. Тут абсолютно класна територія, де можна спокійно і з дітьми гуляти, і просто дорослим посидіти. Є озеленення доволі якісне, і машини паркуються ось так, вже по периметру комплекса. Є зелений паркінг, так би мовити, через решіточку там травка якась пробивається. Ну і ось такі доріжки вздовж будинку, висаджені горобини, а посередині то є вже, здається, платани. Тут в куточку маємо велопарковочку і трансформаторна підстанція. Ну а далі вже починається якась дика територія, не знаю, може ТРЦ там за цією бетонною стіною, але вона озеленена, симпатично. Ну а це газова розпредільча станція. І, звичайно, на фасадах жовті труби, чогось Авалон не вміє їх фарбувати в сірий колір. Бачимо, що вже деякі люди живуть, у них вон на балконі речі сохнуть. Ну і я прочитав, що в принципі всі будинки вже здані в експлуатацію. Перші ще рік тому, а останні буквально от недавно, в другому кварталі 2022 року. Лавочки, дитячі майданчики можемо розгледіти трошечки ближче. Ось тут, до речі, така зона з гамаками. Гамаки ще не повісили або, можливо, вже зняли. Ну, тут такі гойдалки будуть, теж щось частково вже обірвані, чи не повісили поки що. Ну, в цілому, на мій погляд, все виглядає дуже якісно. Ось так, бачите, вхід в будинок. Тут у вас клумба посередині, причому зроблена так сучасно, з мульчою, з якимись цікавими рослинами, лавки по колу, так, щоб люди один одному не заважали. Ну, вхід в під'їзд, скляні двері з рівня землі, все класно. Єдине, що дійсно ця жовта труба, ну вона тут сильно вибивається з дизайну. І водосточна труба теж тут якось не дуже класно реалізована. Але круто, що є корзини під кондиціонери, а от виводів під кондиціонери, здається, немає. Хоча так, щоб якісь трубки висіли, я теж не бачу. З протилежного боку від ТРЦ там приватний сектор, такі пагорби, так що непогана локація. Я думаю, що в пріоритеті все ж таки у людей вибір був саме в цей бік. Хоча і в цей бік теж знаходиться цвинтар, про який я вже говорив. Проїжджі частини, тротуари всі викладені плиточкою, все от таке В одному стилі. Ця стіна вже, судячи з усього, була тут. Кого і від кого вона тут відгороджує, невідомо, але забудовник її пофарбував просто от в такі кольори. З цього боку двору за парканом знаходиться автозаправка, автомийка. Ну, це, мабуть, теж не дуже пріоритетний бік. І ось там вже шум від вулиці, від транспорту відчутний. А ще мені дуже подобається ось цей пішохідний прохід під будинком. Невідомо для чого його зробили, чи це якісь пожежні норми, чи що, чи просто щоб людям було зручно і їм не потрібно було обходити будинки, якщо їм треба вийти в цьому напрямку. Але хоч тут і таке темне приміщення, є підсвіточка по сторонам, і ось тут ще така широка лавка. В принципі, от зараз в спекотний день тут можна сховатися і посидіти в тіньочку, скажімо так. Мені подобаються темно-сірі вікна, наскільки я побачив, це у них рехау. Територія, як бачите, тут невеличка, я вже фактично все обійшов, але мені тут приємно знаходитися. Так, це не якийсь супер бізнес-клас, але дуже-дуже достойний комфорт, в якому все продумано, все акуратненько. Так, тут ще небагато людей живе, і коли цей двір наповниться життям, буде ще красивіше. Є ще у них у дворі ось така пірамідка для лазання. Ну, коротше, всі сучасні такі дитячі забавки. Так ось виглядають під'їзди. В принципі, все новеньке, красиве. Логотипи, є поштові скриньки, виходи навіть не з двох сторін, а з трьох. Такого я не пам'ятаю. Є колясочна кімната, ось вона тут, тому з дитиною можна просто вийти. А хоча, вибачте, я все переплутав. Ось ліфт, все в порядку. Причому ліфт фірми Коне. І це, знову ж таки, комфорт-клас, а не якийсь бізнес-пупер з отісами. Так що все тут круто з ліфтом, супер інклюзивність, можна хоч з нульового рівня піднятись на перший, там півповерх, якщо вже потрібно. Ну і ще, до речі, з зовнішнього боку є таке комерційне приміщення, перший поверх, так що з комерцією тут теж все має бути добре. Ну а це, щоб ви розуміли контекст. Ось по лівий бік якісь приватні будинки, а з правого боку Avalon Flex. І ось така під'їзна дорога тут на сьогоднішній день. Ну, це теж якби треба враховувати.
ЖК Авалон Флекс будується в Шевченківському районі. Це ось тут, а якщо більш конкретно, то цей мікрорайон називається Замарстинів. Одразу бачимо, що по сусідству знаходиться великий Замарстинівський лісопарк. І я думаю, що всі цьому раді.
З іншого боку, є ще один парк поменше імені Семистаріччя Львова. Сам ЖК Avalon Flex оточений з одного боку спортивно-торгівельно-розважальним центром «Спартак», в якому, звичайно, є і кінотеатри, і спортивні зали, і магазини, і продуктові супермаркети. З іншого боку, це приватний сектор з звичайними приватними будинками. Тут у нас автозаправка і дві зупинки громадського транспорту. І з цього боку величезний цвинтар, який в два рази більше, ніж територія ЖК. Трошечки подалі ще кладовище німецьких військовополонених і ще один цвинтар я знайшов тут – Голосківський цвинтар. Ну, розумію, що раніше це була прям крайня околиця Львову, але зараз навіть вона активно забудовується, ви бачите, скільки поблизу є новобудов. Що стосується соціальної інфраструктури, то поряд є прям дуже близько середня загальноосвітня школа номер 81 і дитячий садочок номер 171. Далі ще є школи, дитячі садочки, Львівська міська дитяча клінічна лікарня, ще лікарня, поліклініка. Тобто в цьому районі дійсно є багато соціальної інфраструктури, і мені здається, що ця локація дійсно зручна. Тим паче, що і до центра Львова тут не так вже й далеко. Щоб дістатись від Avalon Flex до центру Львова, треба їхати фактично по прямій по проспекту Чорновола, хоч він і доволі завантажений в годину пік, але зазвичай така дорога займе від 14 до 30 хвилин. Це трошки більше 4 кілометрів. Є ще альтернативний шлях, ось такий об'їзд, але він виходить довше і по часу, і по дистанції. Ну, а якщо ви користуєтесь громадським транспортом, то є варіант сісти на 33-й автобус і доїхати теж до центру за 29 хвилин. Також є і інші варіанти: 46-й, 184-й і варіант з пересадкою.
Тож, скільки вся ця краса коштує? Ну, звичайно, вже багато квартир продано, але ще далеко не всі. Однокімнатних вже нібито немає від забудовника. Двокімнатні на сьогоднішній день коштують 1400 доларів за метр. А трьохкімнатні від 1200 до 1350. Ну, це теж все залежить від площі. Чим більша площа, тим буде дешевше. Ну так, така ціна, знаєте, не найдешевша. Знову ж таки, можемо порівнювати з Парусом. Парус Сіті, який ми бачили. І хоч там преміальний бізнес-комплекс, він коштує навіть дешевше. Хоча є нюанс, цей ЖК вже добудований повністю, фактично там закінчуються якісь останні доробки там по благоустрою і все. Можна вже жити без всякого ризику. Тож, що я можу сказати? В принципі, і в цілому комплекс мені сподобався. Те, що зробив забудовник, у мене майже немає ніяких там претензій, окрім жовтої газової труби, не то вже таке. Ну і скляні балкони, Це теж якби нюансик, воно виглядає красиво і насправді, можливо, круто в тому плані, що їх ніхто там склити не буде. Ну, але чисто в користуванні, мені здається, це не дуже ок. В іншому класні фасади, класний проєкт, класний благоустрій, класна якість, мені здається. Хтось каже, що Авалон дуже неякісно, там все чутно. Ну, друзі, це питання не до Авалону, а до монолітно-каркасних технологій. Вони завжди дуже сильно передають звук, тому це треба враховувати. А так, мені здається, комплекс дуже непоганий. Ну, а щодо локації, то тут є як плюси, так і мінуси. Плюси – торгівельно-розважальний центр, доволі тихе місце. А із мінусів, ну, цвинтар, дорога, ось цей запах в повітрі, я не знаю, що воно смерділо. Ну і до центру тут насправді теж ніби не дуже далеко, хвилин 40 можна пішки дійти. На цьому у мене все. Пишіть, чи сподобався вам цей комплекс, які нюанси ви побачили в ньому, чи вартує він своїх грошей. Ну і якщо вам сподобалось відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, в які комплекси ще завітати, і побачимося в нових відео. Бувайте!